Дякую, Ігорю Валентиновичу. Ну, <clears throat> перше таке зауваження або пропозиція розглянути ситуацію в разі непідписання цієї угоди. Да? Я представляю галузь на сьогоднішній день фінансову, і я хотів би привернути увагу якраз до варіанта непідписання угоди, неприєднання до зони вільної торгівлі і тому що це реальність, це українська політична реальність, і <clears throat> її треба також оцінювати. Ну, позавчора агентство Fitch змінило прогноз суверенного рейтингу боргів України на негативний, так? Значить, ну, для багатьох людей, які не є в галузі якби фінансової, це дуже мало що значить, але для виробників, які тут до цього часу виступали, які приходять до українських банків, намагаються взяти позики, і завжди, як кажуть, дуже не розуміють, чому в умовах дефляції <clears throat> ставка рефінансування Центрального банку 8, а реальна ставка за кредитами, які довше 12 місяців навряд чи хто може оформити, перевищує 14% в національній валюті, 10% в іноземній валюті і так далі. Хочу сказати, що кожна позиція зменшення кредитного суверенного рейтингу України, вона означає збільшення витрат як і держави, так і корпорацій, в тому числі провідних корпорацій, які визначають спеціалізацію України на світовому ринку, в тому числі на ринку євразійському, європейському, означає подорожчання на десятки, а то і сотні мільйонів доларів. І 28-29 листопада, як кажуть, уже не за горами, нам потрібно просто придивитися, що більшість кредиторів дуже розраховують на те, що ця угода буде підписана. Тобто для нас однозначно, хто б там із політиків не підключався до дискусії, непідписання цієї угоди означає збільшення витрат держави, збільшення витрат корпорацій на позиковий капітал, як для реконструкції, модернізації основних фондів, так і на поповнення обіговими коштами. Реально в Україні не створено галузі, яка б акумулювала кошти на інвестиційне кредитування. Пенсійна реформа загальмувала. Ініціатори її, на жаль, перейшли до парламенту, займаються своїми справами. От, уряд взагалі забув про пенсійну реформу. Механізму акумулювання коштів від населення України не створено. Банки України не в стані є створити умови для акумулювання інвестиційних коштів. 12 місяців і не більше, і то це взагалі вважається дуже хорошим, як кажуть, ознакою. Друга позиція, яку хотів би, вже виходячи з свого власного досвіду, я працюю в цій галузі з розпаду Радянського Союзу. Хочу вам нагадати, що <clears throat> ну, один такий висновок – це інституційна неспроможність України на виконання взятих на себе зобов'язань. Причому тут правильно говорилося про різні уряди. Хочу сказати, на жаль, це всі 20 прем'єр-міністрів, які були за деякими винятками. Ну, в рамках СНД підписано 450 угод на сьогоднішній день. З них, скажімо, наприклад, Ашхабадська про спеціалізацію і кооперацію, яка встановлює безмитну торгівлю в разі підписання реєстрації такої угоди, вона взагалі діє, і ніхто не денонсував, чому вона на сьогоднішній день не використовується і для чого потрібний митний союз. Ви можете це скористатися. Питання потрібно задати Міністерству закордонних справ, взагалі Кабінету міністрів, підвести і зробити інвентаризацію підписаних угод в рамках СНД. Хочу сказати, як активний учасник і переговорів, і так далі, що першою особливістю, скажімо, якщо порівнювати Митний союз і Європейський союз, є те, що угоди на теренах колишнього Союзу не обов'язкові. Немає механізмів ні контролю, ні примусу, ні, скажімо, якоїсь відповідальності сторін за взяті на себе зобов'язання. Інституційні органи настільки слабкі, що говорити про те, що протягом найближчого, скажімо, одного-двох поколінь ми можемо мати якісь реальні альтернативи до інститутів, які створені в ЄС або, скажімо, в Північній Америці, ну це дитячий лепет, як Віктор Іванович говорив, я його тут дуже підтримую. Друга позиція – це <clears throat> існуючі реалії в Митному союзі. Ну, я хочу знову ж таки навести маленький приклад із сектору фінансового. Білорусія, як учасниця Митного союзу, мені нещодавно прийшлося там бути, для того, щоб російський банк, який є присутнім в Білорусі, прокредитував російське підприємство, яке є в Білорусі, він мусить відкрити рахунок в білоруському банку і зробити це лише через білоруський банк. Це реалія Митного союзу, який на сьогоднішній день є. Можете собі уявити, по-перше, яка буде вартість цих коштів, по-друге, наскільки щасливий є російський банк, який, да, мусить платити білоруському посереднику. Це навіть не національний режим, це навіть не режим найбільшого сприяння, а тим більше, що це навіть не митний союз. Ви розумієте, коли в Казахстані наше посольство повідомляє про бунти, люди значить, вимагають зруйнувати, тобто розірвати цей митний союз, то потрібно мати на увазі і проаналізувати, чому на сьогоднішній день, 13-й рік, да, після розпаду Радянського Союзу майже більше двох десятиліть, нас ну, ніколи не приходило на думку проаналізувати, чому не створено до цього часу дієвого механізму, який би примушував виконувати взяті на себе зобов'язання. Ну і останнє, що всі ми, і мені буде цікаво просто послухати, якщо хтось з уряду прийде на третій день, ми дуже боїмося того, що нас угода з ЄС примушуватиме щось виконувати. Я говорю це з огляду на ту практику, яка у нас склалася після вступу до Міжнародного валютного фонду, до Світового банку, до різних установ якраз на Заході, там, де нас справді контролюють і там, де перевіряють, і там, де немає такої, ну, позиції, що ми не можемо виконати. Розумієте? Кожен раз, коли місія МВФ сюди приїжджає, вона перевіряє, ну і вона констатує намагання будь-якого уряду тут в Києві приховати невиконання взятих на себе зобов'язань. Знайти якусь, як кажуть, позицію, що хоч трошечки, але обдурити цю місію і так далі. Тому якраз позиція і інституційна оця неспроможність, вона взагалі характеризує ту диспозицію, яка тут оголошена в цих дебатах, я її вітаю. Це якраз про те, що треба на себе подивитися і починати з себе, наскільки тут створені умови в Києві для того, щоб відповідати хоч якимось взятим на себе зобов'язанням. Тому що, повірте мені, ні в Москві, ні в Брюсселі, ні в Вашингтоні не дуже вітають те, що кожен наступний уряд в Києві забуває навіть про те, що попередній на себе взяв. А прем'єр-міністр такий був у нас Звягільський, колись сказав таке, каже, а що я должен віддавати? Я ці деньги не брав. Відповідаючи на питання, значить, що треба платити по зовнішніх боргах, він сказав, а я це не брав, ви що? Да, це дуже мудрий, да, дякую.